Ось такий вигляд має наша розсада капусти, яка була посаджена на День закоханих. Сьогодні 19 березня. Так, температура, датчики. Ось такий вже розсада через днів 5-6, якщо буде погода, буде висаджуватися у відкритий ґрунт під термос. Ось такий вигляд має розсада. Температуру зараз ми держимо вночі 10, 12, 10 градусів, в день ми держимо 16, стараємося, все провітрюється. Але коли сонце, неможливо опустити нижче 27. Капуста поливається з добривами. Капусту проливали триходермою, радіфармом, рутмостом. І ще мені здається, що є тут на розсаді шкідник тля. Тут не видно. Зараз покажу. Так, ось. Не знаю, чи буде видно. Ось вже є мікропрокуси. Мікропрокуси. Не знаю, чи їх буде видно. Тобто у нас вже завелася тля. Я думаю, коли була жара, робили повністю сквозне провітрювання і залетіла до нас тля. Я думаю, завтра ми внесемо препарат Енджіо по листу. І ще я додам до Енджіо Мегафол.